Президент підписав закон про заборону релігійних організацій, які пов'язані з Російською православною церквою. Раніше документ ухвалила Верховна Рада. За були 265 народних депутатів. Закон передбачає, що Російська православна церква має бути заборонена як релігійна організація. Чинності він набуває за 30 днів після опублікування, але окрім одного пункту, згідно з ним громади Української православної церкви Московського патріархату матимуть 9 місяців на те, щоб розірвати зв'язки з російською церквою.
Третє – це закон, який убезпечує українське православ'я від московської залежності і гарантовано захищає гідність святинь нашого українського народу. Кожен з цих і інших подібних ухвалених законів, кожне з наших сміливих рішень додають нам сили. Сили Україні, а отже усім нам, кожному з нас. І хай такий наш взаємозв'язок завжди буде абсолютно міцним. Все, що посилює Україну, захищає українців. Все, що дає більше можливостей і захисту українцям, зміцнює нашу державу, зміцнює всіх наших союзників і нашу рідну Європу. Україно, я вітаю тебе з Днем Незалежності. Українці, я пишаюся вами. Кожен у світі, хто нам допомагає, наші партнери, наші друзі. Дякую вам. Слава Україні!